Під час недільного богослужіння в храмі преподобних Антонія та Феодосія Печерських, що на території Лаври, предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, який очолював тут божественну літургію, привітав паству зі святом великомучениці Тетяни та помолився за душі невинно убієнних під час теракту в Маріуполі мирних жителів. Нехай Господь дарує їм Царство Небесне, підкреслив в архіпастирському слові митрополит Онуфрій. А тих, хто здіймає руку на брата свого, напоумить та відновить мир у серцях, навернувши до любові до Бога і ближнього. У богослужінні також взяли участь намісник Лаври митрополит Павел та керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній. Село Зазим'я неподалік Києва згадується в історичних джерелах ще у XII столітті, коли князював Володимир Мономах. В урочищі Десни стояв княжий зимовий палац, а за двором на півночі урочища оселились робочі люди, звісно, віри православної, в усякому разі так свідчить літопис. Цього тижня православні віряни Зазим'я зустрічали предстоятеля нашої церкви.
У цей знаменний світлий час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я ласк вам не щадить, на Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Блаженніший владика Онуфрій завітав до древнього села не лише поспілкуватися з парафіянами та спільно помолитися, а й звершити освячення наріжного каменя під будівництво храму святої преподобномучениці Єлизавети. Архіпастир особисто заклав пам'ятну капсулу у підмурок майбутнього храму та привітав із цією подією місцевих священників та вірян.
Все є тут, що нагадує нам про силу Божу, про красоту творіння Божого, яке вдохновляє людину на те, щоб вона з більшою глибиною своєї віри і любові дякувала і благодарила за все Творця.
Єлизаветинський храм планують звести для Зазимського скита жіночого монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері. Він розміститься на березі Десни, неподалік Свято-Воскресенського храму, який цього року відзначатиме своє 150-ліття. В німецькому місті Вупперталь проходила робоча зустріч представників церков та релігійних організацій України та Росії. Про що говорили, повідомляє учасник зустрічі протоієрей Миколай Данилевич.
Це була контактна група, це було по 5 представників з кожної країни, були православні і різні протестанти. І мова йшла про Підготовку великої пленарної зустрічі на рівні глав церков, які би могли би обговорити питання про те, яким би чином можна було подолати це військове протистояння, яке є на Сході. Йшла мова про можливу співпрацю в доставці гуманітарної допомоги людям, які постраждали від військового конфлікту. І головним чином йшла мова про те, яким би способом можна було би примирити наші народи, які от знаходяться в стані цієї конфронтації. Церква працює над цим, і рано ще говорити про якісь конкретні результати, але це є проміжковий етап, це є проміжковий крок, який, дасть Бог, приведе до якихось хороших результатів.
Зустріч контактної групи відбулася за підсумками резолюції попереднього круглого столу, що проходив восени в Осло.
У Запоріжжі відбувся концерт «Реквієм пам'яті загиблих під час нещодавніх трагічних подій на Донбасі». Його організувала Запорізька єпархія Української православної церкви. А учасниками концерту стали музиканти-батюшки колективу «Джіва Онлайн». Всі учасники гурту співали наживо у супроводі гітар, контрабасу, скрипки і флейти. Репертуар цього вечора був винятковий, лунали ліричні філософські пісні.
Что могут музыканты? Они могут прикоснуться к тем ноткам человеческой души, которая поможет испытать скорбь, но и в то же время поможет возбудить молитву о душах усопших.
Подібний концерт тут проводиться не вперше. У Запорізькій єпархії ці виступи називають концертами миру і проводять у місті з грудня минулого року. Слухачів і глядачів не бракує. Цього разу теж жодного вільного місця і багато молоді у концертній залі.
Очень тронуло, особенно слова песен, насколько душевно, просто нет слов. Иногда хочется плакать, такие слова душевные, а иногда просто улыбаешься, счастье испытываешь.
Проникливе авторське виконання лунало впродовж кількох годин. І слухачі, і музиканти одностайні. Такий спів – найкращі ліки проти відчаю, зневіри та образ, і поштовх до миру та милосердя.